Позбираємо трошки сьогодні те, що лишилося після цих чорних лісорубів. Зараз покажу, що тут лишилося. От, лишилися купа пнів, лишилася купа гілок. Забрали все, що, як кажуть, філейну частину забрали, залишили такі он гіллячки. Ну, серед таких гіллячок є он, ну, тут є і свіжий спилений, можливо, тиждень-два тому. І он, будь ласка, які гілляки полишили. От якраз ми їх і будемо забирати, щоб не було питань від правоохоронних органів стосовно того, он прицеп мій, видно, що він порожній. Ось пні, будь ласка, є ж купа-купа гілок, які просто полишили, забравши те, що їм цінне для того, щоб швидко заробити грошей і швидко урвати куш. От, будь ласка. Будь ласка, такі гіллячки. Такі от. Прямо тут дорогу в цій балці чи в цій посадочці зробили. Тому, чесно кажучи, на це все дивлячись, аж серце зжимається. Тому що он який це ясен був, ясен чи дуб, щось схоже. І он які гілляки полишили. Вон, бачите. Щоб не казали, що я там також займаюся комерцією. Так, я продаю ці дрова, але я продаю свій труд, я не продаю чорну роботу, я не продаю чорний, скажімо так, чорний ліс, який мені просто совість не дозволить пиляти, красти, знищувати. А беру, збираю своїм трудом, своїми руками збираю це все гілля, пиляю його і продаю, а також, до речі, декілька разів вже допомагав малозабезпеченим сім'ям. Двічі відвозив до одної родини, в якої п'ятеро, здається, дітей і немає годувальника. І інша допомога, про яку я не буду говорити в відео. От, будь ласка, що тут полишено? Що тут позалишало, які дубини полишали. Вон, будь ласка, які гілляки.
Бачите, що тут зробили. Як тут винищили цю лісосмугу. Просто жесть. Просто, просто, просто жах. Я ж кажу, плакать хочеться, коли на це все дивишся. І це все роблять ті люди, які ж також тут живуть. Які тут живуть, в яких тут ростуть діти, які, я не знаю, чим вони думають і про що вони думають. Ну, чесно, точно як ото в одному із відео, яких я недавно переглядав, люди за останні 30 років перетворилися з людини в гроші. От тільки гроші на умі. Більше нічого, на жаль. Ну, але ці всі часи скінчаться скоро. Скоро прийде новий, скажімо так, уклад життєвий. І люди житимуть лише по честі і по совісті, а всі ті, хто так не зможе, у кого немає здібності до такого життя чесного, ну ті, напевно, що зникнуть. Також не будемо в цю тему поглиблюватися, що і як з ними відбудеться, але так воно і буде, то воно до того йде, бачите, що тут робиться.